Робимо то, що нам здається, що є потрібно. Нас є багато. Фонд Святого Володимира – це є багато відомих науковців львівських вищих навчальних закладів. Всі вони мають вищої освіти, а ще й до того кандидати наук. Ну, я не можу всіх так перечисляти і всіх тут показувати, але я відразу починаю з того, що то є ми фонд. Перша справа, за яку взялися, це були курси екскурсоводів по Львову. Тому що, ходячи по Львову, я сама дуже часто любила собі стати десь там ззаду і послухати, а що ж вони там кажуть. І то, що вони там кажуть, від того ставало дуже-дуже сумно. Ні українськості Львова, чомусь радянська школа екскурсоводів орієнтувала на польську історію, такий був їх якийсь напрям. Взагалі нічого про історію нашої церкви. А Львів такий багатоконфесійний, Боже, який він багатоконфесійний, той Львів, і скільки в нас тут церков, і як ми тут жили, і якось існували разом і спільно Богу молились. Якщо вийти на високий замок і глянути на Львів, це самі куполи церков. І як же ж можна не говорити про історію церкви і релігії у Львові? Ми єдині, мабуть, зі всіх курсів, які це говорять, і говорять дуже об'ємно. Устами пані Лесі Киричук, доцента нашого релігієзнавця, і пані Ганни Кос, кандидата наук, доцента, мистецтвознавця, яка чудово подає сакральне мистецтво, яке є так багате у Львові. Ну, нахваляюся нашими картами, тому що якщо ми маємо в своїм складі головного редактора енциклопедії Львів, а Львів – це є перше місто в Україні, яке має свою енциклопедію, і доцент Андрій Козицький, не знаю, чи він тут є, щось не бачу, але він нам очолює вивчення історії, фундаментальне, таке дуже цікаве вивчення історії. Тепер у нас ми почали розвивати новий проєкт, тому що побачили, що знову ж таки їздять наші фірми туристичні Підкова, Олесько, Підгірці, Золочів. Без кінця. Ну, ще завітають часом до Кракова, часом до Унева. Але ми поєднуємо, наприклад, Унів, відразу поруч є Вишнівчик, де Степанівна народилася, і там плебанію відновили, її батько там будував, отець Степанів церкву і плебанія тепер є їх меморіальним музеєм, є що людям показати. Отже, роздобляємо, і в нас тепер такий новий проєкт, що ми роздобляємо, тобто знаходимо людину, яка добре знає, яка нам напише, а потім ми вчимо з тою людиною групу екскурсоводів на нові маршрути. Далі ми їдемо, вивчаємо цей маршрут на місці, а потім будемо возити і показувати. А на два маршрути вже і возимо, і показуємо, і Рунів, і Зарваницю, це безперечно.
Але і ще нові місця ми освоїмо. Наша мета, власне, така – робити то, чого не хочуть робити інші. Якщо не хочуть, то зробимо ми. А крім того, возимо без кінця молодь по різних цікавих місцях, показуємо їм наш край, розказуємо про визначних українців, яких є так багато, і вони є так, на жаль, мало відомі. Отака наша мета. Дякую. Наша мета, власне, така – робити то, чого не хочуть робити інші. Якщо не хочуть,
Казати, конструктивна критика чи бодай конструктивні побажання не завадять, і тому, можливо, ви трішечки балансу якогось внесете.
Ну, я постараюся. Боїтеся трохи? Ну так, власне, правда є така, що, на жаль, в роботі фонду є дуже серйозні недоліки. Я принаймні два серйозні знайшов, я хотів би вам про це сказати. Фонд почав працю таку гарну ідею, дуже гарну ідею «Центр родини». Я цю ідею дуже підтримую. Але є така справа, що є самотні люди, які, ну, часами, знаєте, так в житті якось не склалося, ну, не знайшли свої другої половинки. І дуже добре, якби фонд трошки тим людям допоміг. Якби він створив таке, ну не гарно звучить там якесь матримоніальне бюро чи якийсь клуб знайомств, я би це назвав якоюсь такою домівкою знайомих років, який любить порядок, побожний, може очолювати якусь організацію, наприклад, фонд. Я думаю, що це Vox Populi, Vox Dei, так що це є голос народу, і я думаю, що всі підтримують таку ідею. Я думаю, Ігор, ти можеш таку організацію очолити, правда? А в християнстві завжди, знаєте, як хтось чимось керує, щось робить, то повинен починати від себе, так що я бажаю успіхів Ігоря в тій праці. Але це один недолік, є і другий недолік. Знаєте, я колись вчив психологію, і ми мали такий цікавий досвід, чому розлучаються подружжя. Ну, причини є різні, але одну цікаву закономірність знайшли. У 80% розлучених подружжя активну роль проявляла теща. Це серйозна проблема. Знаєте, я собі думаю, що в Україні є дуже багато розлучених подружжя і треба би якось їм допомогти. І тому я пропоную таку нову програму в Центрі родини. Програма мала би називатися «Як полюбити свого зятя». І я думаю, що дуже добре цю програму може очолити заступник голови фонду, пані Леся Крип'якевич.
Так що я знову бачу, що я дуже добре попав, так що я дуже добре відчув потреби народу. І я надіюся, що ви дослухаєтеся до слів критики і серйозніше. Я тут мені написала Ірина таку, сказати одну таку серйозну річ. Фонд зробив, мені здається, робить одну справу. Він відповідає на потреби людей. Він відповідає, він якби шукає потребуючих і допомагає тим людям. І я знаю таку одну жінку колись, яка сиділа собі в затишному якомусь приміщенні, дивилася через вікно на вулицю і бачила людей, які голодні, які не мали роботи, не мали праці і які власне помирали з голоду. І вона якби не витримала цього. Вона залишила це приміщення, вона вийшла на вулицю і вона заопікувалася тими людьми. Цією людиною була мати Тереза з Калькути. І вона, ми знаємо, як її життя, як її то перше рішення, які воно дало наслідки. І мені чомусь якась аналогія мати Терези з її діяльності, з тим, чим займається фонд. Може, це не ще світовий рівень, але це є те саме, це є спроба відповідати на потреби людей, на потреби саме тут, саме сьогодні в Україні, саме, власне, в тому Львові. Та відповідь на ці потреби, вона якби народжує щось в тих людях, вона щось їм дає, вона щось якби вирощує. І я думаю, що дуже багато тих людей, які отримали допомогу, вони потім несуть цю допомогу іншим. І в той спосіб та допомога, яку починає фонд Володимира, вона переноситься далі і далі вже на цілу Україну. Я, власне, бажаю вам таких самих успіхів, які сьогодні має це, що зробила мати Тереза, щоб ви теж так гарно розвивалися в майбутньому. І дозвольте мені, я тут вам так пару книжок, трошки книжок вам принесли, остатніх нашого видавництва, щоб вони вам служили, і дозвольте зачитати таке привітання. Останніх книжок, які вийшли в нашому видавництві. Там особливо є такі, власне, пов'язані, я надіюся, з вашою майбутньою новими програмами.
Нічого у цьому світі не відбувається випадково. Має визріти час, повинно знайтися найбільш відповідне місце, мусять скластися потрібні обставини, аби щось врешті змогло народитися. Кожен приходить на цей світ, щоб пройти своїм визначеним шляхом, щоб виконати своє призначення, здійснити свою місію. Бог обирає людей для звершення своїх великих задумів, людей достойних голосити Його Слово, чинити діла, достойні Його імені. Таким великим Господнім проєктом став фонд Святого Володимира. <clears throat> 10 років існування – яскраве підтвердження того, що цей проєкт був дійсно вдалим.
Та основою кожної доброї справи є люди. Невичерпна енергія, розсудливість, співчутливість, любов до ближнього, уміння приносити себе в дар іншим – це ті людські риси, які стали фундаментом фонду і завдяки яким він буде існувати ще довгі роки. В цей урочистий день вашого ювілею дякуємо Господу за те, що подарував нам можливість зустрічі з вами. Просимо Його, щоб продовжив ваші роки у доброчинності, мирі і згоді з усіма ближніми, щоб подав вам достаток усіх плодів земли і